Всім привіт! В цьому відео я познайомлю вас із способом відновлення дихання. Спосіб перший – в русі. Спосіб другий – статичний, тобто на місці.
Під час виконання необхідно, повільно піднімаючи руки догори, вдихати повітря через ніс. Опускаючи руки донизу, видихати повітря через рот. Виконувати необхідно вісім-десять повторень. Під час виконання необхідно, наближуючи долоні до себе, робити глибокий вдих повітря через ніс. Віддаляючи долоні від себе, повільно видихати повітря через рот. Вдих і видих має співпадати з положенням рук. Тобто руки притиснуті, повітря набране, руки випрямлені, повітря випущене. Виконувати вісім-десять повторень.
Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте його вподобайкою.